Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Рятувальники перевіряють справність пожежних гідрантів. Навчаємось мінній безпеці. Подорож у світ героїв без зброї. На Уманщині рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території. Займання, що охопило сміття на площі п'ятдесят квадратних метрів, виникло поза межами села Половинщик Монастирищенської територіальної громади. За попередніми даними, причиною пожежі стала необережність під час куріння. Одна з успішних умов гасіння пожеж – наявність достатньої кількості води. Її надзвичайники отримують від джерел протипожежного водопостачання. Це пожежні гідранти, водоймища, водонапірні вежі або обладнані місця для природних водойм. Саме з метою контролю стану утримання пожежних гідрантів надзвичайники здійснюють перевірку їх справності та утримання. Звернули увагу рятувальники й на наявність показчиків зовнішнього водопостачання. Подорож у світ героїв без зброї. Жінки та дівчата, які постраждали внаслідок війни та перебувають у складних життєвих обставинах, від безпечного простору «Затишно Спейс» завітали на екскурсію до пожежно-рятувальної частини. Відвідувачі ознайомилися із пожежно-рятувальною технікою та обладнанням, які використовуються під час ліквідації надзвичайних ситуацій. Також гості дізналися, наскільки важливо дотримуватись правил пожежної безпеки. До заходу доєдналися і школярі. Учні задавали безліч питань та з цікавістю слухали історії надзвичайників. Команда юних рятувальників «Готовність сто один» навчають мінній безпеці. На сьогодні Україна вважається однією з найзамінованіших країн світу. Мінна небезпека загрожує кожному і будь-де. Тому важливо знати і вміти, як діяти, якщо натрапив на вибухонебезпечний предмет.
Мінна небезпека нині загрожує кожному, як дорослим, так і дітям, тому всі мають пам'ятати.
Вибухонебезпечні предмети бувають різного кольору та форми.
Боєприпаси можуть ховатися на місцях, де велися активні бойові дії – лісах, водоймах, на полях чи узбіччях.
Заміновану територію позначають знаком «Небезпечно міни» та червоно-білою стрічкою.
Важливо! Вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під звичайні для нас речі – іграшки, книги та мобільні телефони.
Запам'ятай, якщо натрапив на небезпечну знахідку,
Не підходь!
Не чіпай!
Відійди не менше ніж на сто метрів.
Повідом за номером сто один або сто два.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.